Саркопенія. Цей стан чекає кожного. Подивіться на МРТ-зрізи стегна молодої людини віком 20-25 років і людини старше 60 років. Як бачимо, з віком що міняється? Поступово зменшується кількість м'язів і йде заміщення на жирову тканину. Давайте я опишу, для чого ще нам потрібні м'язи, щоб у вас було більше мотивації над ними працювати. М'язи – це найпотужніший і найбільший орган в організмі, і він являється найбільшим жироспалювачем. Тобто саме по собі обслуговування м'язу потребує багато енергії та калорій. Тобто, якщо у вас є м'язи, ви можете більше собі дозволити, навіть деколи десертик, тому що воно йде все на підтримання роботи м'язів. М'язи – це про естетику, це про красу, це про рух. Якщо ви маєте достатньо м'язів, ви можете вижити в складній ситуації, ви можете втікти від звіра, від якогось негідника, який хоче вас мочканути. М'язи – це про нижчий артеріальний тиск, тому що м'язи допомагають, особливо м'язи ніг, допомагають серцю працювати, перекачувати кров, тому в людей, яких є м'язи, тиск кращий і стабільний, нема гіпертонії. М'язи – це ендокринний та гормональний орган, адже від нього залежить ваше самопочуття, рівень енергії, рівень цукру крові. М'язи покращують роботу імунної системи. М'язи – це про високу якість життя і про тривалість життя. Все одно буде боляче йти, заставити себе йти в зал качати м'язи – це болячий дискомфорт. Жити без м'язів – це теж боляче, теж дискомфорт. То давайте виберемо той дискомфорт, який буде грати на нашу користь. Друзі, не забувайте про такий орган, як м'язи. Якщо би я міг сформулювати як лікар, яку дати вам найкращу рекомендацію, це кожен день хоча б 30 хвилин працювати м'язами. І силові, і кардіонавантаження – це не так складно, як ви собі думаєте. Друзі, а як у вас з м'язами? Ви взагалі щось про них думаєте?